Шановні колеги, шановні присутні, тема сьогоднішніх наших слухань – обороноздатність України у 21 столітті. На мій погляд, обов'язковою складовою обороноздатності любої країни є її промисловість. На жаль, от як тільки що пан генерал розповідав, як в нас знищували три рази Національну гвардію, як інші війська знищували. Точно так же, на мій погляд, відбувається спланована вже багаторічна диверсія в країні по знищенню її промисловості, шляхом того, що вже четвертий раз знищують Міністерство промислової політики, яке було єдиним центральним органом влади, яке відповідало за оборонно-промисловий комплекс України. На жаль, зараз відбувається те ж саме. І коли ми кажемо, що колись там хтось щось знищував, давайте подивимося, що зараз відбувається. Ну невже не зрозуміло, поки в нас не буде відновлено роботу центрального органу влади, який відповідає за промисловість, ми не можемо казати за безпечність нашої країни. Не встигає Міністерство економіки, це об'єктивна ситуація, займатися промисловістю як однією зі складових економіки. Тому я би просив, погоджуючись з тим, що були попередні виступи, дописати, що я погоджуюся з шановним Анатолієм Кириловичем та іншими, що треба комісію створювати. Але в цій комісії хтось один повинен відповідати за промисловість, в тому числі і військову промисловість, оборонно-промисловий комплекс країни. Тому я просив записати, що уряд, щоб зупинив знищення Міністерства промислової політики, а навпаки передав туди, повернув туди оборонно-промисловий комплекс, повернув туди галузеву науку. Я хочу вам повідомити, що всього в країні було там 5 років назад приблизно 750 галузевих наукових установ в усіх центральних органах влади. Так от 450 були підпорядковані Міністерству промислової політики. Це також знищення. І ми кажемо, що в нас розірвана академічна наука і виробництво. Безумовно, воно розірвано. Друге, що б я хотів сказати, шановні колеги, що якщо орган цей відновити, то необхідно сказати, що в нас НДКР, які в нас ДОС розділений, є ДОС, який розробка, а є ДОС підготовка виробництва. От він розірваний. До чого це приводить? До того, що розробили Ан-70, не підготували виробництво, його нема. Розробили танк «Оплот», не підготували виробництво, його нема. Розробили, я можу ще багато прикладів навести. У нас, якщо ми побачимо, скільки ми фінансуємо розробок і скільки з них до виробництва доходить, я вам скажу, в 10 разів різниця. Тому необхідно реформувати цю систему, мабуть, повернутися до того, як було за радянських часів. Міністерство оборони або інша служба військового формування дає завдання, що вони хочуть отримати, а єдиний центральний орган влади відповідає за розробку, за підготовку виробництва, за розробку новітніх технологій, матеріалів і все інше, і здає замовнику. І вже після того виділяються кошти на закупівлю. Зараз це розорвано.
Третє питання. В нас закінчилася тихесенько програма державне реформування та розвитку оборонно-промислового комплексу, нової нема. Тому я вважаю, що ми повинні вимагати від уряду прийняти програму реформування та розвитку оборонно-промислового комплексу. Можливо, треба її статус підняти і зробити її загальнодержавною програмою. Так само в нас вмерла загальнодержавна програма будівництва літака Ан-70. Ну, я не буду казати, скільки разів це питання піднімалося, мабуть, ще раз треба його підняти. В нас були рішення двох президентів щодо того, що уряд повинен все ж таки визначитись і підготувати на законодавчому рівні ініціативи, що таке стратегічна галузь економіки. І поки не буде визначено законодавчо, що таке стратегічна галузь економіки, поки не будуть підприємства і державні програми розроблені по стратегічних галузях, зупинити приватизацію або відчуження майна. З 2008 року залишається питання не виконане. В той час відбувається певна приватизація незрозуміла. Також треба це відновити. Ну, тут є ще декілька пропозицій. Ми кажемо, зв'язку нема або даних розвідки. Так ми прийняли в цьому залі менше року тому загальнодержавну космічну програму. Там написано, що ми її зобов'язані фінансувати не по залишковому принципу. Її знову нема в бюджеті. І був би зв'язок, і були б космічні дані, і ми б багато чого з вами бачили. Треба внести зміни до бюджету і фінансувати цю програму. Ну і саме головне, шановні колеги, всі тут правильно говорять, я все підтримую, але якщо в нас не буде відповідальності і політичної...
Дайте можливість завершити.
Ви знаєте, якщо ми будемо тільки щось рекомендувати, зривати, знову рекомендувати, знов, то всі тут керівники розуміють, безвідповідальність в країні. Чому не притягнутий жодний державний службовець або жодний керівник державного підприємства за зрив і невиконання тієї чи іншої державної програми, тієї чи іншої, скажімо, контракту з державного оборонного замовлення або контракту з ВТС під державні гарантії, які нанесли значної шкоди. Тому я би просив, щоб в наших слуханнях була рекомендація, щоб Верховна Рада надала політичну відповідальність і сьогоднішньому уряду, який не виконав рішення наші же березневі та квітневі Верховної Ради, 5 рішень Верховної Ради.
Будь ласка, ще давайте півхвилини, я прошу завершити виступ.
Щоб Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, інші центральні і ті органи, які уповноважені, жорсткіше вимагали виконання або за бездіяльність наказували винних. Вибачте за час, дякую за увагу.